Мені цікаво роздумувати про те, якою буде школа в майбутньому. Не можу сказати, що сучасна мені зовсім не подобається. І все ж мені здається, колись навчання у школі повністю відрізнятиметься від того, що ми бачимо сьогодні. Важко уявити, яким буде наше майбутнє взагалі, тому я хочу помріяти про те, якою буде школа, коли людина відкриє для себе секрети науки, досі нам невідомі. У майбутньому школярі будуть мало знаходитися у класах, зазубрюючи інформацію з підручників. Замість цього буде так. Біологію, наприклад, вони вчитимуть на природі, кожен вид рослин чи тварин можна буде побачити вживу, а паралельно буде пояснюватися теоретичний матеріал. Таким чином, учні будуть отримувати навички майбутньої професії, наприклад, геноагрономи. Ця професія буде спрямована на вирощення генно-модифікованих рослин для подальшого вживання у їжу. Люди вже зараз обирають ге ем-продукти. Ось ви що оберете – велике смачне яблуко чи гниле яблуко, на яке й дивитися не дуже приємно? Найімовірніше, комп'ютеризація ще більше проникне в наше життя. Наприклад, професія соціальний роботопрацівник, де роботи будуть обслуговувати людей, а роботи, в свою чергу, соціальні роботопрацівники. Роботи замінять людей у догляді за пенсіонерами чи інвалідами, а ці роботопрацівники будуть налаштовувати роботів на режими роботи. І вже не тільки звичайні рідкокристалічні дисплеї будуть у учнів, а й величезні голографічні монітори, які замінять географічні карти, плакати та інші наочні посібники. І можна буде з будь-якого запиту викликати об'ємні зображення Землі чи космосу. Наприклад, космічні архітектори будуть будувати будівлі за межами Землі, так звані космічні міста. Іноземні мови вивчатимуться в країнах, де на них говорять. Учні з учителем віртуально потраплятимуть, наприклад, у Англію, і вони швидко навчаться говорити англійською в процесі спілкування з англійцями. Однак мені б не хотілося, щоб школа змінилася повністю. Високий рівень автоматизації не повинен вплинути на людей. А саме головне, без чого неможливо уявити собі школу майбутнього, це, звичайно, учителі. Тому що ніякий, навіть самий прогресивний комп'ютер не замінить творчого, розумного, професійного колективу вчителів. Ніякий андроїд не дасть учням живого спілкування і розуміння, співчутливої уваги до життя, дитячого колективу. У такій школі, мені здається, захочеться вчитися кожному, тому кожний учень буде встигаючим і відповідальним в навчанні і здобуде професію майбутнього, що можна отримати в сучасній школі.